За березень-квітень заробила більше тисячі євро на консультаціях. І увага, це відгук моєї клієнтки, яка була, моєї учениці, яка була на програмі «ІнстаКрила». Так от, що було? В мене стало п'ятсот дев'яносто один підписника, до цього було сто двадцять шість. Я почала проводити сторіс, я почала робити рілси, вийти в прямі ефіри, бо до цього я навіть не знала, як робити це все технічно. І ні, не смішно насправді. Наповнення курсу дуже обширне, інформація для кожного, можливо, варіант ведення соціальних мереж. Все, що потрібно, є на курсі. Тільки бери і роби. Все пояснено по крокам, без води. Це найважливіше насправді, як я вважаю. Моє ставлення до блогу дуже приємно змінилось. Під час курсу та і після я перестала боятись, що про мене подумають інші. Я почала проявляти себе так, як я є. Бо саме мої клієнти прийдуть до мене. І оце найважливіша думка, яку ви маєте запам'ятати. Найлегшим було спілкування і тепла атмосфера. Найважливішим було зробити багато завдань на початку, бо я була початківцем. Але я справилась. Нічого неможливого не буває. Найцінніше, що я отримала від навчання, це віру в себе як особистість та вміння проявлятися шаленою підтримкою та мотивацією Ліни. Ліна як та квочечка, яка піклується про своїх учнів, це щира любов та турбота до учнів, які приходять до неї на навчання. Я вам щиро рекомендую цей курс. Я можу сказати тільки одне. Ліна ділиться своєю енергією, надихає, мотивує і дає конкретні інструменти для розвитку себе в соціальних мережах. Цей курс для всіх, хто вже веде свій блог, чи тільки починає, бо ви дізнаєтесь щось нове та цікаве. Не прогав свій шанс. І я тобі кажу, не прогав свій шанс. Чому? Тому що тридцятого травня стартує остання група цього року, і, можливо, ти, саме потрапивши на неї, виростиш свої крила, впевненість, віру і почнеш нарешті легко і кайфово проявлятися. Бо крила і впевненість я тобі точно дам. А ще дам всі технічні інструменти. Чому? Тому що я це все проводила на своєму шляху п'ять років, а ти це все пройдеш за три місяці. Якщо хочеш дізнатися більше деталей, напиши мені, будь ласка, в Дірект, або залиш тут посилання плюс, і ми з тобою зідзвонимося, я тобі розкажу всі деталі. І моя місія не втюхати тобі цей курс, а відчути, чи треба воно тобі саме зараз. Тому якщо ти хочеш просто дізнатися, чи треба, чи відчуваю я, напиши мені плюс, і ми про всі деталі обговоримо з тобою.